Чуєш, бичок, тебе видно, не мало пиздили в дитинстві, да, навірно?
Ти собі, я не бачу смислу спілкуватися. Спокійно, ви так не спілкуватися до себе вдома, добре?
Спокійно. Так я з тобою буду так спілкуватися.
Друзі ми. Ні, ви так не будете виражати відповідати.
Так я буду з тобою так спілкуватися.
Ні, не буду так. Я вас попереджаю.
Буду, а то що?
Найкращий автопарфум в Україні.
Я вимагаю документи про блокпост.
Не дам, не надам, не надам, не надам.
Чого?
Не надам. Це все питання, це всі питання ваші.
Чого? Ти хто такий?
Не проблем.
Показуй вісімнадцять пункт три.
Без проблем.
Відповідальних немає.
Вимагаю. Що це, що це за поліс?
Питання тут по одному, я не розумію.
Що?
По одному.
Це не посвідчення. Сховай його і не позор.
Я вас почув. Це все? Це все?
Ні, ще не все. Документи на блокпост.
Не надам.
Все.
Підстава.
Не, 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 немає, немає підстави.
Не, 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 нормально говори.
Нема підстави?
Я нормально говорю. Хто ви взагалі така, що я маю документи від тебе?
Покажи документ. Я тобі поясню.
Громадянка.
Що що? Не надаю,
Громадянка.
На мою вимогу.
відмовляю вам.
А...
Вигому, вигому, щасливо, будьте здорові. Ти собі, я не бачу смислу спілкуватися.
Чуєш, бичок, тебе видно, не мало пиздили в дитинстві, да, навірно?
Спокійно, ви так не спілкуватися до себе вдома, добре?
Спокійно. Так я з тобою буду так спілкуватися.
Друзі ми. Ні, ви так не будете виражати відповідати.
Так я буду з тобою так спілкуватися.
Ні, не буду так. Я вас попереджаю про відповідальність.
Буду, а то що? А то що ти мені?
Яку?
Дрібна фінанс.
Е, згідно дев'ятнадцятої статті Конституції?
Вот, щасливо. Ви не нападайте.
Не визнаєте Конституцію?
Що не нападають?
Та що ж я з ним?
Конституцію не визнаєте?
Питаюсь, визнаєш Конституцію?
Щасливо.
Я питаюсь, визнаєш Конституцію, бичок?
Конституцію визнаєш, бусінка?
двадцять четверту статтю, частину другу треба виконувати, а не стояти тут похмарно.
А, другий, а я четвертий.
А, вам забув запитати.
Так я тебе туди бистро відправлю.
Найкращий автопарфум в Україні.
Ви служите? А ну-ка скажіть, будь ласка, кому ви служите?
Кому ви служите? Що проститутки на трасі стоять.
Для чого зупиняти транспорт, робити пробки?
Аналогічно. Аналогічно.
Я ж бачу, що аналогічно.
Я що, аналогічно.
Ти ж сам підтвердив свої
Серйозно?
Чого зупиняти транспорт, робити пробки?
слова.
Це
Це, да це вообще, він неадекватний.
Що? Мусор, блядь. Автомат у вас неправильно стоїть. Як повинен у вас бути цей автомат? Владислав, чому ви тримаєте неналежним чином автомат?
Не пішов.